Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Про внесення змін до програми фінансування підтримки комунального підприємства ПМСД.
Доброго дня.
Добре.
Звернулася до нас область нашої громади, обласний диспансер з такою пропозицією як співфінансування флюоромобіля, для виїзного флюоромобіля для громад сільської місцевості і просять нашу громаду, ну, я на флюорографія
Якого автомобіля ще раз? Якого автомобіля? Ага.
для виявлення туберкульозних захворювань
Що воно нам обійдеться селищному ряді?
113 тисяч 100.
113.
Кількості жителів не розслідували.
Це на кількість жителів був розрахунок.
Це всі громади були.
Це на кожну громаду.
Хорошо, добре. Хто за? Добре, дякую.
Дякую.
Програма зменшення впливу надзвичайних ситуацій кримінального та природного характеру.
Не прийшов Артемчук. Просять вони кошти на придбання спеціалізованого легкового автомобіля «Рено» пропорційно з усіх громад внести зміни в програму і виділити кошти на придбання цього автомобіля. От що це за автомобіль, я не знаю.
Рено Дастер, який буде їздити, він буде зараз нова посада інспектор громади по цивільному захисту і пожежі.
Ну, ваша пропозиція.
Ну, видали вже Шепетівка і Дзястав Павло кошти виділили на даний транспортний засіб. Чекаю наше рішення остаточне. Щоб далі об'явити тендер за транспортний. Один автомобіль дала держава, один вони хочуть, щоб.
Офіцера рятувальника.
Це таке, як поліцейські громади, то
Да.
Так, залишити.
поліцейські. Ясно. Хто за? Про затвердження розпоряджень селищного голови.
Міжсесійний період було видано селищним головою три розпорядження саме про внесення змін до селищного бюджету на 2025 рік. 25 серпня було видано розпорядження, прийнято субвенцію 604 тисячі 400 гривень, а саме на оплату праці педагогічним працівникам ІРЦ і ресурсного центру, це освітня субвенція. Розпорядженням 161 30 липня було здійснено перерозподіл коштів, а саме в іншій діяльності у сфері державного управління в сумі 75 тисяч 390 2 гривні у зв'язку з стягненням податкового боргу на виконання виконавчого листа Хмельницького окружного адміністративного суду.
Це по чому виконання?
Це по колишньому водоканалі ще попередньому, що з того, що вже дуже давно нема, вже 2005-2010 роки.
Угу.
І було отримано ще одну субвенцію, це на педагогічних працівників шкільного для школи 25 липня освітню субвенцію в сумі 25 мільйонів 43 тисячі 500 на заробітну плату. Таких три розпорядження внесено в міжсесійний період.
Ясно. Хто за? Про затвердження звіту про виконання бюджету.
Вашій увазі пропонується проект рішення саме про затвердження звіту про виконання бюджету Білогірської селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. На протязі першого півріччя 2025 року було затверджено дохідна частина в сумі 111 мільйонів 51 тисяча 700, у тому числі були доходи загального фонду 108 мільйонів 674 тисячі 100 та спеціального фонду 2 мільйони 377 тисяч 690 тисяч гривень. Надійшло дохідної частини за цей період в сумі 121 мільйон 421 тисяча 700 гривень, що складає 111,7% поточного річного плану, в тому числі отримано трансфертів в сумі 53 мільйони 3 тисячі 700 гривень. Надійшло дохідної частини за звітний період по спеціальному фонду 5 мільйонів 29 тисяч гривень, в тому числі трансферти 93,4. За підсумками роботи за перше півріччя 2025 року по загальному фонду надійшло податків платежів в сумі 68 мільйонів 418 тисяч, в тому числі тисяч гривень без урахування трансфертів, припланованих призначених 55 мільйонів 670 тисяч 04 тисячі гривень, що становить більше як на 12 мільйонів 747,6 тисяч гривень. Видаткова частина виконана на 89,6%. Було заплановано 131 мільйон 669 тисяч, в тому числі загальний фонд 122 378, по спеціальному фонду 9 мільйонів 296,9 тисяч. За цей період було спрямовано вільного залишку, який складався на 1 січня 2025 року. По загальному фонді було направлено коштів 10 мільйонів 973,5 тисяч гривень, а по спецфонді 2 мільйони 480 тисяч і 8 тисяч гривень. Прошу винести на дане питання на розгляд сесії.
Хто за? Рішення прийнято. Про затвердження розпорядження селищного голови. Хто за?
Добрий день. Міжсесійний період було закуплено 2000 літрів дизельного палива і передано четвертому відділу. І тому нам потрібно затвердити ці розпорядження рішенням. Прошу комісію запропонований проект рішення винести на розгляд сесії.
Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до бюджету селищної ради.
Василь Васильович, там ще є одне питання про передачу автобуса сети.
Давай. Давай.
Можна?
Да, ще з вашого дозволу.
Комунальний заклад Центру соціально-організаційного господарського забезпечення закладів освіти передав нам централізовано автобус «Атаман». Ми його взяли на баланс і зареєстрували. А тепер потрібно нам його передати, бо він є цільовим автобусом на Великоборовицький ліцей.
Хто за? Рішення прийнято.
Дякую.
Про внесення змін до бюджету.
Вашій увазі пропонується внести зміни, а саме до бюджету селищної ради на 2025 рік. Збільшити видаткову частину за рахунок перерозподілу коштів та перевиконання дохідної частини станом на 1.09.2025 року. На утримання апарату управління збільшуються кошти в сумі на придбання вікон в сумі 98 тисяч гривень, на придбання запасних частин службового автомобіля 25 тисяч 500, на оплату послуг програмного забезпечення в сумі 85 тисяч гривень, інші поточні видатки в сумі 21 тисяча гривень, це членські внески Асоціації міст України. Інша діяльність у сфері державного управління в сумі 5 тисяч гривень на оплату послуг з експертної оцінки нежитлового приміщення в сумі 5 тисяч гривень. Галузь освіта. Тут у нас в всіх садочках сільських потрібно закупити біотуалет. Тут є Сушовецький, Карабівці, Юрівка, Переросля, Вільшаниця, Квітневе, Кащенці, Залужський село і всім закупляється біотуалети на суму по 4 тисячі гривень. Малоборовицькій гімназії надається кошти на нарахування заробітну плату в сумі 19 тисяч 520 гривень. За рахунок перерозподілу коштів селищного бюджету, а саме для надання загальної середньої освіти, спрямовуються видатки саме на Позалузькому ліцею, на придбання коліс для шкільного автобуса, паливо-мастильні матеріали, господарські товари та миючі засоби в сумі 100 тисяч гривень. По Малоборовицькій гімназії на придбання запчастин для шкільного автобуса 13 800. Кащинська гімназія на придбання біотуалету та запасних частин до шкільного автобуса в сумі 6520 гривень. Квітневський ліцей на придбання запасних частин до автобуса 17 775. Білогірський ліцей на придбання посуду для шкільної їдальні та миючих та дезінфікуючих засобів в сумі 30 тисяч гривень. Придбання господарських товарів 47 тисяч гривень. На придбання запасних частин до автобуса 45 тисяч гривень. Своєчасну оплату відряджень 1 тисяча гривень. Для поточного ремонту асфальтного покриття двору Білогірського ліцею в сумі 182 тисячі 160 гривень. За рахунок перевиконання загального фонду спрямовуються кошти надання загальної середньої освіти по Залузькому ліцею для поточного ремонту шкільного автобуса в сумі 52 тисячі гривень. У Малоборовицькій гімназії поточний ремонт шкільного автобуса 20 тисяч 552 гривні. Великоборовицький ліцей придбання обладнання для класу безпеки та двох трьохфазних лічильників в сумі 55 тисяч 860 гривень. Для встановлення лічильників та проведення поточного ремонту димоходу в сумі 94 тисячі 968 гривень. Квітневський ліцей проведення медичних оглядів працівників в сумі 9 тисяч 50 гривень. Дубівецький ліцей поточний ремонт мотокоси 4 тисячі 500 гривень. Виконання пункту постанови Кабінету міністрів України від 13 серпня 2025 року нам дали субвенцію, а саме на проведення додаткових психологічно-педагогічних кваліфікаційно-розвиткових занять послуг за рахунок субвенції державного бюджету місцевого бюджету надання підтримки особам з освітніми потребами на заробітну плату з нарахуваннями в сумі 122 тисячі 900 гривень. Охорона здоров'я. Виділяються кошти, збільшуються на оплату послуг за технічне обслуговування системи газопостачання, системи газопостачання та газового обладнання в сумі 64 тисячі 500, оплату послуг по перевірці димових вентиляційних каналів в сумі 6250. Білогірська багатопрофільна лікарня. Збільшуються кошти, а саме на оплату послуг з вивезення твердих побутових відходів 13 тисяч 356 гривень та оплата електроенергії в сумі 100 тисяч гривень. Соціальний захист, соціальне забезпечення. Здійснюється наближення кошторисних призначень, а саме для виплати одноразових матеріальних допомог в сумі 150 тисяч гривень. Культура і мистецтво. Збільшуються видатки, а саме по Білогірській центральній бібліотеці у сумі 80 172 гривні на оплату праці працівників з нарахуванням. Центр культури і дозвілля. Надання предметів, матеріалів, обладнання інвентар в сумі 195 тисяч 34 гривні. На оплату послуг з виготовлення технічного паспорту та обслуговування програмного забезпечення 95 тисяч 480 гривень. Придбання звукопідсилювальної апаратури на 96 тисяч 700. Фізична культура і спорт. Спрямовуються видатки по Білогірському дитячій юнацькій спортивній школі, а саме на придбання матеріалів, обладнання та інвентарю в сумі 35 тисяч гривень. На оплату послуг з перевезення групи дітей та участі в змаганнях, послуги трактора в сумі 40 тисяч гривень. На придбання багаторічних насаджень в сумі 25 тисяч гривень. На співфінансування конкурсу «Час діяти Україну. Твій рух, твоя сила», поточний ремонт приміщення другого поверху в сумі 95 тисяч гривень. Житлово-комунальне господарство. Білогірська спецтрансбуд збільшуються кошти саме для поточного ремонту водопровідної каналізаційної мережі в сумі 150 тисяч гривень. У Білогірська спецтрансбуд збільшуються кошти на забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, на поточний ремонт, обслуговування автомобілів, які були задіяні на утримання доріг комунальної власності в сумі 150 тисяч гривень. Білогірській селищній раді перевиконання дохідної частини збільшуються кошти саме по благоустрою населених пунктів на оплату послуг підгортання сміттєзвалищ, очищення ровів в сумі 300 тисяч гривень. На придбання господарських товарів в сумі 98 тисяч гривень. По Білогірському спецтрансбудові збільшуються кошти на благоустрій населених пунктів, оплата електроенергії по вуличному освітленню в сумі 200 тисяч гривень. Економічна діяльність. На утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури збільшуються кошти на поточний ремонт та утримання автомобільних доріг 1 мільйон 648 тисяч 550 гривень. Інша діяльність. З резервного фонду знімаються кошти в сумі 492 тисячі 206 гривень для більш пріоритетних видатків. Міжбюджетні трансферти. Надається субвенція з місцевого бюджету на виконання програми профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю на території чергування сектору поліцейської діяльності номер 1 Шепетівського районного управління поліції в сумі 100 тисяч гривень на придбання та встановлення відеокамер.
Надається субвенція державному бюджету по програмі «Безпечна громада» в сумі 50 тисяч гривень для придбання паливно-мастильних матеріалів та поточного ремонту службових автомобілів. Надається субвенція на виконання комплексної програми запобігання та зменшення впливу надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру в сумі 150 тисяч гривень на співфінансування та придбання легкового спеціалізованого автомобіля Renault Duster. За рахунок перерозподілу коштів в загальному фонді збільшуються видатки, а саме на визначення одержувачем коштів спеціального фонду Білогірської територіальної громади в сумі 113 тисяч 100 гривень Хмельницький обласний медичний центр на делегування функцій замовника на придбання спеціалізованого автомобіля, кабінет флюорографії на виконання програми, те, що приймали перше. Прошу винести даний проект рішення.
А співфінансування доріг.
Ну, то прописано.
Прописано.
Буде зі змінами.
У нас знову значить.
Да. Співфінансування доріг у нас ми не втрачаємо.
Це буде служба автомобільних доріг.
Це буде служба автомобільних доріг, але буде СТС робити.
Ми даємо службу, але і служба заключить договір.
На службу. На службу я теж з СТС, ми робимо дорогу. Тільки я взяв, подивився, скільки у вас перевиконання, а скільки ви розподіляєте, що трохи не сходиться. Тут я як партизан.
Ну, ми вже їх перекидали ще в липні.
Ні, ну то я розумію, а в нас же є 9 місяців.
Це за 6 місяців. У липні було 7 мільйонів. 7 мільйонів.
А в нас же є 9 місяців.
У нас не було податкова цей рік затримала платежі виплати. Тільки нам дала буквально тиждень назад. І саме роздаємо цей.
Ну то хорошо, якщо ми пропишемо 2, щоб не гратися, і зробимо його до зими, буде проблема чи не буде? Чи буде краще, чи буде гірше? Василь Васильович. Ну, співфінансування зробимо 2 і зробимо не 330 метрів, зробимо 660 метрів. Сплошний. Буде краще чи буде гірше?
Ми домовилися, зараз даємо, і беремо жовтень.
Та вони не будуть робити так. Якщо ми...
Жовтень.
Ні, ну жовтий, в жовтій хорошо буде асфальт.
Ні, ми дамо, ні, ми не покладу, ми дамо гроші в жовтні ще. За всю суму.
Ні, більше на мільйон, мільйон то вже так легко.
Ні, питання не в тому, прийняти в Сергій Васильович каже. Ми приймаємо на 2,
Приймаємо рішення 2, да.
А де мільйон?
а даємо мільйон.
Дає мільйон.
Ні, так не можу. Це має бути, в мене має бути кошторис.
Ну, так.
Якщо я прописав, в мене вже має бути кошторис.
От то хорошо, то ми дамо, дивись, ми зараз, у нас, слава Богу, вересень.
Так.
Ще остався місяць приблизно, ну, таких активних будівельних робіт.
В жовтні дамо.
Далі все вже зупиниться, да? Грубо говоря, ну, приморозки підуть і воно все. Ніхто шляти нічого не буде, ніхто такого робити не буде. Давайте попробуємо на 2.
Давайте в жовтні.
Я домовлюся зараз про це, що вони зроблять це, ми їм дамо гроші. Мільйон жовтня.
Я не можу, так гроші вже розподілили.
Вони, що вони зробили, а ми їм дамо жовтня.
Хорошо.
Зараз вже ми дамо.
Давайте, щоб ми. Ради роботи просто.
Я теж. Там дуже пасується сотня.
Я дякую, але цей. Хоч щось позитивне на сьогоднішній день. Мене день почався без 10 4 сьогодні ранку.
Чому?
Перезвонив водій молоковоза, що щось в животі болить. Не знаю, що робити, цілу ніч не сплю.
Це і багато зараз. Що за
Да.
Це що, від коронавірусу? По симптому?
Ну, позавчора механізатора забрали Грішу, той, що купає бараболю, правої частини легких немає.
То якась інфекція.
Повністю. На кисневій цій масі був, Оля роздуває.
То як без симптому просто стало плохо?
Ну, він вважав, що це грип. Банально.
Ага,
Я останусь вдома, у мене грип. А потім він мене позвонив таким голосом, що капець. Оля каже, ще один день, вже можна було вмирати. Воно було. Ну, остаточно. І таке. Та воно, знаєте, от щось є за день, ну, цілий ранок тебе там, ти маршрути переробляєш, потім сьогодні запускали в Млинцях карусель. Тож зранку воно почалося вся канітель, поки воно закрутилося, поки наладити приїжджають дві компанії, одна з електронікою, одна з механікою.
Ну, я домовлюся так, що ми дамо в жовтні місяці, дамо, і вони зроблять їх на 4 мільйони зроблять, не на 3 зроблять, а мільйон ми дамо їм, вони буде нам на зимовий період.
Хай просто зробить на рік, да, зробить на два томи.
Чудово, хорошо. Добре, значить, про це пішли. Хто за? А слухай, ще одне маленьке питання. А Гребінькові автобус не будемо на зиму, щоб люди добиралися? Автобус.
Куди?
Ми йому так обіцяли, що ми його забрали, ми йому щось дамо.
Два забрати.
Що ми йому щось дамо. Щоб він якогось тендера зробив хоч маленький забрав.
А він не йде, ти знайди автобус, який треба, дай пропозиції, дай пропозиції.
На яку суму?
Ні, знайди автобус, який, от три різні пропозиції. Така, така, така. По-моєму, прийде
Щоб ті маршрути закрити, так?
Ну, просто що буде холодно, люди стоять, добиратися важко. Да? От, наприклад, їдеш. Я розумію, що їх двоє чоловік, їх двоє вони то ж люди, блядь. Ми нашого бізнесу в житті ніколи не зробимо. І не заробимо. Його треба просто субсидіювати і відправляти, щоб люди знали, що там, наприклад, з того перерослого, там баба Ганя може приїхати до зубного, блядь, раз в тиждень.
Ні, ну, їздить тебе з середу по на зімні шоу, як рейс, їздить, люди їздять.
Да. 2400.
Ну, я вважаю, я не знаю, я вважаю, що це не бюджетно, там така, що буде виграватися, я вважаю, що це просто зручно.
Ні, я ж знаю, 2400 я не знаю, скільки люди ходять, просто люди їздять.
Хорошо, добре, нам проголосували.
Що це за співтовариство, з ким то що таке?
Ну, це знімаємо вже.
Вже все співтовариство?
Це що?
Це що? Освіта.
А. Завтра мало бути це ж відвезення.
Зняли все.
Мали навчитися.
Статут Львівської школи мистецтва.
Школа мистецтв змінює адресу з СМТ на селище.
Ну, технічне питання, хто за? Фізкультура, не фізкультура, культура і дозвілля Анатолія. А що таке узурфукта?
Але це цей автобус, там це форма власності.
А, все,
Шановні депутати, маю до вас прохання внести зміни до статуту Центру культури і дозвілля, поміняти СМТ на селище і пункт 1.3 виклати в іншій редакції, тому що на тій сесії ми передали з балансу Центру культури і дозвілля на баланс селищної ради заклади культури, тобто, щоб вони не були на балансі, бо вони прописані в статуті, що ми є балансоутримувачами тих закладів.
хорошо.
Все.
Все?
Дякую.
Да. Хто за? Ну, тут навіть не виникає питання. Питання не наше про включення об'єктів до другого типу приватизації. Що це таке другий перший? А, це ті, що.
Добрий день.
Що ви будете приватизувати?
Це спів, будь ласка, яке розглядати питання.
Там вже йде не по порядку, там воно вже йде.
Про об'єктів переліку другого типу приватизації. Про включення.
Про включення. Ми включаємо приміщення, це у нас Коритне Залужжя. І у нас на четвертому поверсі. Хочемо включити для того, щоб передати в оренду без проведення аукціону за 1 гривню. Прошу підтримати.
На коритне залужжя це школи
Дві школи.
Дві школи.
там, де військові.
Да, ну, да.
І дуже для нас дуже військово.
Ясно, технічно. Хто за? Першого типу.
Першого типу ми хочемо включити приміщення в селі Мала Боровиця. Це приміщення, частина приміщення будинку колишньої сільської ради. Сімейний лікар Шуська хоче його орендувати в майбутньому, зробити там амбулаторію. Наразі ми його робимо, виставляємо перелік першого типу і будемо передавати в оренду через аукціон. Виграє аукціон, то буде працювати, не виграє, може хтось інший вийде.
Хто за? Рішення прийнято. Про передачу в оренду об'єктів, включених до переліку другого типу.
Це тісно пов'язано з попереднім питанням, бо це Коритне Залужжя і другий тип.
Хорошо, добре, дякую. Хто за? Рішення прийнято. Ми будемо розглядати по
Це так, я сьогодні там.
це сьогодні по рішення таке.
Ми будемо їх вносити в порядок денний на комісію регламентні комісіям порядок денний.
Тут тільки ті, що загиблі, і ті, хто на лікуванні.
Безвісті загиблі на лікування, військові.
Я думаю, що нікого ніяких питань Буде. Що ми його пропустимо, то тут сама більша біда. Ще ж є по тих по звичайних людях там буде проблема.
Ну, каже Василь Васильович, що
Ми наближимо зараз гроші, візьмемо, тоді, щоб вони будуть зараз чекати, гроші немає.
Бо там екології, а вони можуть нас не дочекатися.
тобто ми на наступну сесію, так?
Треба вносити зміни до програми.
Так, ми програму зміни програму.
Вони можуть нас не дочекатися.
Програму.
Хорошо, ясно. В кого ще які є питання? Шановні колеги?
Що ваш я сьогодні брати?
Більш нічого. Добре. Слава Богу, що ми вже так багато. Всім дякую за увагу. До побачення. До зустрічі.